Зараз ми готуємо крем для торту «Чорний ліс». Для цього нам знадобиться 400 грам сметани, тут є 500, точніше, тут є вже їх поставила, ці 500 грам сметани, склянка цукру і загущувач для сметани. Загущувач я використовую для того, щоб загустити сметану, бо сметана в мене має тільки 20% жирності. Якщо у вас сметана жирніша, можете і не використовувати, якщо вона добре збивається. Отже, збиваємо сметану. Для цього торту я використовую заварний крем. Не заварний, а сметанковий маю на увазі. Насипаємо склянку цукру. І все добре збиваємо. Щоб цукор розтворився повністю. Можете використовувати пудру. Збиваємо. Більшість рецептах для торту «Чорний ліс» використовують вершкові креми. Але я чомусь надаю перевагу сметанковому. Вершки набагато дорожчі, ніж сметана. Зараз я додам загущувач. Так. Зараз я відкриваю пачку з загущувачем і висипаю її сюди. Трошки зупинимо. Висиплю. Трошки маленько зробила за маленьку дирку. Зараз. Ось так. Висипаємо весь пакетик. Пакетик йде на 400 грам. У нас 500. Нічого страшного. Можна перемішати, щоб він не розлітався по кухні, цей порошок, і збиваємо. Його потрібно збивати приблизно 3-5 хвилин ще сметану.
Вже помалу сметана починає загущуватися. Все гарно збиваємо. Зараз я ще додам трошки загущувача. Чекайте хвилинку. Беру ще трошки загущувач і додаю. Трошки було густіше, не люблю, як вона така рідка сметана. Достатньо. І ще збиваємо. Мала на увазі, не люблю, як сметана рідка.
Якщо ви візьмете сметану жирності не менше 30%, не потрібно буде використовувати загущувач для сметани, тому що сметана сама по собі стане густою при збиванні. Пробуємо на смак. Ще буквально хвилину часу. Або і 2 хвилини. Все достатньо. Сметана у нас загусла, навіть трошки форму тримає. Ось так. Зараз будемо збирати весь торт. Для цього, зараз я це заберу. Нам знадобиться вишня. Вишню я вже відсідила. Тут в мене сок весь стік, а тут вишня залишилася. Цей сок будемо використовувати для пропитки коржів. Так, вишня, сметанний крем і, власне, самі коржі.
Ось наші коржі. Це я ще не вийняла, зараз вийму. А, то я вже вам показувала. Ось так проводимо ножем по краях, щоб краї відстали добре. Угу. І розкриваємо. Де? Зняли. І низ знімаємо. Зараз я візьму форму, зачекайте секунду. І спочатку я витягну корж, відчеплю його від пергаментного паперу. Так, відставляємо, ставимо корж на нашу форму і розрізаємо корж навпіл. Корж спочатку так проводимо по краях. Можна це за допомогою струни кондитерської, яка дозволяє рівномірно розрізати два коржі. У мене її немає, тому я просто користуюся ножем. Також інколи я використовую нитку просту. Спочатку ножем зазначаю краї, щоб вони були рівні, і тоді ниткою їх розрізаю весь наш корж. Отже, зараз я ножем далі пройдуся, бо пройшлася тільки по сторонах. І покажу вам, як ми розрізали корж трошечки. Ой. Звичайно, в мене не вийде так ідеально рівно розрізати корж. Але ось так, така вон дві частини. І зараз це я відділю спочатку, і потім на тому пергаментному папері знову розріжу торт навпіл, корж точніше. Ось так я розрізаю наші коржі. Дивись, що знімаєш. Ось. Так.
І серединку трошки. Розрізали ми. Тепер відставляємо один корж. Беремо приблизно 1/3. Забула спочатку. Спочатку ми беремо, просочуємо коржі. Зараз. Так, вишню відкладаємо. Беремо звичайну ложку. Це наш сироп, який утворився. І тако ложкою просочуємо коржі. Це сок від вишні, яку ми варили з цукром разом і пізніше додавали коньяк. Так. Можна це робити кісточкою. Так, ось. Думаю, достатньо, щоб не були занадто мокрими. Ось тепер беремо 1/3 крему нашого і розмащуємо його ще трошки. Ось так. Тепер ставимо 1/3 вишень. Сюди наверх викладаємо. Зверху ще трошки можна викласти. Я до краї не додала краї, тому я трошки ще сюди ставлю крем.
Ось так. Тепер беремо корж і рівно його накладаємо. У мене трошки він тріс, то нічого страшного. Це все не катастрофа. З цього коржа ми зверху можна той заздалегідь зробити, але я зараз знімаємо цю шкірочку, яка утворилася при випіканні. Оту шкірочку, бо палянички погано пропитаються, якщо ми не знімемо її. Не буде такого вигляду мати. Зараз я візьму собі, я буду скидати ті залишки. Можна просто на піднос пізніше то все гарненько позбирати. Але якщо ви не хочете ось так робити, можна просто поставити іншим боком донизу, ось цим, і тоді не треба буде його скидати, він добре просочиться. Ось таким чином я це роблю. Ось так. Що так? Краї можна лишити. Краї так просочувати особливо не потрібно. Тим більше, якщо ви робите торт і оформляєте його мастікою, то не бажано, щоб він був таким мокрим. Тому він так більше до серединку просочувати, ніж самі краї. Ось також ще чуть-чуть буквально. Ось так. Це все я забираю. Можна це в кінці зробити. Але зараз заберу, щоб трошки менше було. Будемо наступний корж. Ось так. Беремо знову наш сиропчик і просочуємо. Кісточкою це зручніше робити, але, на жаль, у мене немає кісточки, тому я ложечкою це все роблю. Ось так.
Акуратно просочуємо гарно, щоб був у нас сочний торт. Бісквіт сам по собі є сухим коржем, тому нам потрібно трошки, щоб він зволожився. Я не буду прикрашати його мастикою, тому я можу трошки на края більше дати. Я буду його просто кремом прикрашати. Так, беремо наступну палиночку. Так як я вам казала, можна це донизу дати і не треба буде тому здирати. Я вам зараз покажу, як. Але спочатку не забуваємо про крем. Ставимо вже половину, ту, що з того крему, що залишилося, беремо половину і розмащуємо його по нашому тортику. Сироп трошки віддає колір на крем, але це нічого страшного. Ось так. Так буде добре, я думаю. І викладаємо вишеньку. Так. Ой, тут трошки забагато дала на одне місце, але нічого. Ось так. Ось так. Трошки дамо ще зверху нашого кремчику. Ставимо стороною пропеченою донизу. Ставимо, трошки притискаємо і пропитуємо наш корж. Ось так. Можна було зрізати трошки серединку, бо він у нас трошки такий випуклий вийшов, але мені завжди шкода обрізати зайві края бісквіти. І все решту, весь крем викладаємо на На наш тортик. Прикрашати я буду білковим кремом. Не буду я прикрашати сметаним, тому викладаємо весь крем. Якщо ви хочете прикрашати цим самим кремом, то відповідно крему вам потрібно зробити більше. Так ось. Так. І викладаємо останню всю нашу вишеньку, що залишилась. Ось так ось, таким чином робимо. А останній корж ми присочуємо також. Присочуємо його ось тут. І зараз ми його поставимо на наш тортик. Бачите, весь сироп пішов на наш торт. То приблизно можете його поділити на 4 частини. І накриваємо нашою полуничкою останній наш корж. Це все дуже апетитно і дуже смачно пізніше. Ось такий у нас тортик вийшов. За висотою він такий, по діаметру такий. В принципі, торт і готовий, залишилось тільки його прикрасити.